Це моя улюблена частина «Місто вітрів». Я за цю книгу готова драться. Думаєте, я просто так вдягнула це кімоно?
One ticket to Tokyo, please.
Мені шалено сподобалася історія, сподобалися герої, їхня взаємодія, їхня любов. Це такий, знаєте, вир емоцій, бо вперше за довгий час книга прям в мене викликала трошки сльози. Я цього не очікувала, <laughs> такого не було, може, ніколи навіть. Всім привіт! Ви на каналі Просто Люблю Поговорити. Сьогодні я розкажу свої враження про книгу «Правильне рішення». Це друга частина серії «Місто вітрів» авторки Ліз Томфорд. Я розповім про головних героїв, чому в них можна навчитися. Трошки пожартую, не буду ніяких спойлерів давати, щоб ви могли насолодитися цією книгою. Сподіваюся, вона вас дійсно зацікавить, бо вона варта свого часу. Декілька слів про що саме ця книга для тих, хто не читав. Отже, в першій частині нам вже розповідають, що у головної героїні Стіві є брат Раян, і він займається баскетболом. Також у Стіві є найкраща подруга Інді, з якою вона знайомиться в літаку, Інді теж бортпровідниця. І ще в першій частині Інді кидає хлопець, він її зраджує, і вони рвуть свої стосунки, Інді доводиться з'їхати. Так от друга частина вже в першому розділі, буквально в перших сторінках, ми бачимо, що Стіві приходить до свого брата Раяна і просить його взяти до себе пожити ненадовго свою подругу Інді, тому що та втратила житло, бо хлопець там залишився жити, і вона, відповідно, шукає квартиру. Знайти квартиру не може, бо не може собі дозволити там певну суму витрачати. А в нього якраз пустує кімната, йому не завадила би компанія. Я потім вже коли прочитала, думаю, що це такий був хитрий план Стіві, хоча ми вже не, ба- не читаємо від її імені і не розуміємо, це дійсно так, чи просто наші здогадки. Він зі скрипом погоджується, Інді заїжджає, одразу там наводить трохи безпорядку в його квартирі, ідеально чистій і структурованій. Вони там складають угоду певну, як саме будуть ділити там обов'язки, хто кому що можна, що не можна. Далі в процесі зав'язується історія так, що і Раяну, і Інді потрібно якогось фейкового хлопця чи дівчину. І от вони домовляються, давай прикинемося, будто ми зустрічаємося. Таким чином вже ми починаємо і ми, і герої думати, а де тут прикидання, а де тут справжнє. В першій частині, якщо була постійно фраза «ти переслідуєш мене», то в другій частині була постійно фраза «ти зараз прикидаєшся чи ні?». Так хто тоді така Інді? Розкажу трохи про цю героїню. Інді в нас висока дівчина з білявим волоссям, струнка, дуже гарна.
Яка, знаєте, таке кліше типове, що вона має бути, мабуть, не дуже розумна, тому що в неї біле волосся і вона дуже симпатична. Але якщо прочитаєте, вас здивує, де навчалася та що вміє робити Інді. В книзі її називають соціальним метеликом, тому що вона любить компанію, вона любить таке світське життя, десь сходити там на якісь прийоми, там, відповідно, вбратися якось дуже гарно в сукню, там у підбори, нанести макіяж, ну така, знаєте, нарядна дівчинка. Любить також вдома організовувати якісь вечірки, приймати друзів, піклуватися. От її основна така риса характеру – це піклуватися про інших. І знаєте, це вже часом виходило просто за якісь рамки, тому що це вже занадто сильна самовіддача. В цій частині нам уже розкривається їхня історія з її хлопцем, з яким, власне, вона і розійшлася ще в першій книзі. Ми бачимо, що стосунки їх були деструктивні. Можливо, для нього це було ок, для неї явно було не ок. І це був її перший такий серйозний хлопець. Вони там зустрічалися ще зі школи, здається, чи з коледжу, там п'ять чи сім років, тобто довго, довгий такий період були разом. І оцей хлопець, він намагався трохи применшити нашу головну героїню, коли вона там встрягала в якісь розмови, в чоловічі розмови, так би мовити, то він, знаєте, так казав: ой, Інді, там ти посиди тихо, не влазь сюди в чоловічу розмову, тому що йому було критично важливо, щоб не тільки він там відчував себе краще, чим вона, а щоб і всі навколо бачили, що він крутіший. Знаєте, якщо не зміг самоствердитися в суспільстві, то починає самостверджуватись за рахунок своєї дівчини чи дружини. А-та-та. Добре, що вона це зрозуміла вчасно, так? І, і не пов'язала там з ним своє життя. Хоча не факт, що він би таки пішов на це. Знаєте, це сім років кормив там її сніданками, що да, зараз ми от вже заведемо сім'ю. А, а Інді, вона програла трохи генетичну лотерею, в неї було якесь м, таке генетичне захворювання, ще таке саме, як і в матері. Ну, це не спойлер, тому що там теж це відкривається майже на перших сторінках. В неї погано працювала вже репродуктивна її система, двадцять сім, здається, років їй було, а майже вже е, не було шансів завагітніти. Тому потрібно було заморозити свою яйцеклітину. І от вона весь цей час чекала, поки цей чувак вирішить для себе, будуть вони разом, не будуть, чи буде в них сім'я, чи не буде. І вже якби їй потрібно завагітніти, бо вона дуже хотіла сім'ю і дітей. А він все тягне, тягне, ну, ну, коротше, типово, типово. Ми, ми знаємо, дівчатки, таке буває, да? От коли щось тягне, тягне, але насправді це ж понятно, що просто ти не та жінка, яка мала б стати його дружиною. Все. То треба просто, знаєте, набрати сили і розірвати ці стосунки. Ну, так вийшло, що він просто її зраджував, вона це побачила, до речі, в їхньому ліжку, і якби розійшлися. І він навіть не просив вибачення. Але от її характер, знаєте, вона така, ну, позитивна насправді дівчина. Позитивна, бо переживаючи таку трагедію, це прям її розломило сильно, тому що порушився весь світ. Пропали друзі разом з хлопцем, пропав хлопець, пропало житло, і потрібно все починати спочатку.
Але вона така прям, ну, позитивна. Я бачу, що її прям не ломає, вона там продовжує спілкуватися, вона продовжує підтримувати там своїх друзів і Стіві, свою подружку, там Раяна вона хоче вже підтримати, да? Ну, бо заїхала, побачила, що в нього якісь, мабуть, є трошки ментальні, моральні проблеми. І ще, що мені сподобалося, що Інді, вона ще любить читати, і вона таку класну фразу сказала, що читаючи книги, я прям її зачитаю цю фразу, ні, не зачитаю. Коли ти читаєш книги, ти ж проживаєш в одному житті тисячу життів. І я собі думаю, да, мені теж через це подобається читати, бо ти дізнаєшся, про що думають герої, що вони почувають. Це не просто як в кіно. Історія, вона так ще розтягується трохи на якийсь час, ти так прям поглиблюєшся в неї. І цей досвід отримуєш, не проживши його. Тому що ти якби асоціюєш там, да, в голові воно ж все програється, ніби це насправді. І мені здається, що Інді, що вона така наша дівчинка, читала всякі романтезі, <laughs> там пізніше я зараз розповім про приколи. А хто ж такий Раян? Ну, ми вже знаємо, що він у нас супербаскетболіст. Раян Шей – це там якась супервідома особистість, його знають і не лише там в спортивних колах, його прям впізнають на дворі. Про це, до речі, там окрема історія буде там впродовж цієї книги розповідатися, як саме там він справляється з цією славою, що вона така занадто, що це не така слава, як Зандерса. Там слава йде світового рівня. Якщо там місцеві таблоїди обговорювали історію Зандерса та Стіві, то все, що відбувається з Райаном, обговорюють уже там на рівні всієї країни, в тому числі за кордоном. Не знаю, може це такий, знаєте, Майкл Джордан на мінімалках. Я чула про Майкла Джордана ще коли була в школі. Отже, Райан в нас дуже організований. На це є певна причина, про яку ви теж зможете дізнатися із книги. То в нього там вдома все дуже чітко, в нього розставлена книжкова полиця, там, здається, по алфавіту, там щось по кольору, по, по жанрам, там дуже все е, строго. Але це надбана риса характера, і він якби заради Інді насправді так відпускає трохи цей контроль, бо я сама люблю, коли вдома все так чітко, так як я хочу. Мабуть, кожна людина має свій порядок і хоче, щоб було так, як є, але от не кожен може з цим справитись і відпустити трохи, знаєте, цей контроль. Так от в нього це вдається дуже чудово, бо Інді вона там починає додавати трошки кольору в його життя, хаосу цього, якісь там розкидані речі, перемішала його книжки, взяла, через що там людина чуть інфаркт міокарда не отримала взагалі. Дуже була, дуже ризикова була операція. І цей Райан, знаєте, він, типу, от якщо вибирати серед книжкових хлопців, оце, мабуть, перший книжковий хлопець, якого я б собі точно забрала би. Бо із всіх тих романтезі книжок я розумію, що ну, вони трохи нереальні через те, що там, якщо тебе хтось образить, я його вб'ю. І я така, окей, але типу в реальному житті ти, ти мені такий не всрався, мені не треба, щоб хтось вбивав, ходив. А от Раян – це прям ідеальний мій книжковий хлопець. Оця його, знаєте, організованість мені таке дуже імпонує.
Бо я люблю організованих людей, які мають там певні цілі, які мають там певний стержень внутрішній, вони йдуть до цієї цілі. Вони, знаєте, передбачувані. От передбачуваність – це прям моя така краш риса характера. Ще він дуже уважний і видно, що він вміє піклуватися. Може, через те, що людина така сімейна, у нього і сестра молодша, і він сам хотів би мати сім'ю, бо не всі про це думають. А якщо люди хочуть мати сім'ю, значить вони, знаєте, такі хочуть піклуватися про когось, віддавати оце своє тепло, свою любов. Він якимось чином, знаєте, так запам'ятовує все, що Інді любить, і не просто там це пам'ятає, а прям переводиться в дії. От якщо він дізнався щось там нове про неї, то починає отак якось діяти вже відповідно цій новій інформації. Тобто все бере до уваги, не пропускає повз вуха. І саме головне, що ці дії він робить тихо. І там прям в книзі не один раз повторюється фраза, що у Раяна його кохання, воно таке тихе. І одна жінка така доросла їй каже, він тебе точно кохає, але це тихе кохання, а тихе кохання, воно найгучніше. Якщо читали, там був момент такий, якщо не читали, то це, ну, такий не спойлер навіть, що Інді любила пити холодну каву в будь-яку пору року. Так от він про це дізнався, і чувак зранку вставав, робив собі каву, робив їй каву, ставив її там в холодильник, щоб її та кава охолола, і їй не потрібно було льодом її розбавляти. Я така думаю, ну, це класно. <laughs> Така деталь, така дрібничка, але, знаєте, там, як приготувати яєчню так, як ти любиш, там, чи каву так, як ти любиш зварити. От щось таке зробити, щоб дати людині точно побачити, що ти її почув, ти запам'ятав і тобі важливо. Бо якщо тобі важлива ця людина, я думаю, що ти захочеш її якось, ну, потішити. Я маю такий досвід, тому, може, це мені болюче. Був в мене період, коли я не їла м'яса, і був в мене хлопець, який приходив з піцею з м'ясом. Хоча я вже не один раз говорила про це, що, типу, come on, я не їм м'яса. Отак от, от, отак от буває, знаєте, це розчаровує. Сходу. Я от не впевнена, він забував, чи йому було просто байдуже. Хоча, що я питаю, якщо йому було байдуже, то він і не запам'ятовував. В принципі, по-моєму, все очевидно, да? Також Райан, він у нас такий неговіркий хлопець, він уважно добирає слова і говорить там чітко і по суті. Такий, знаєте, не балабол. Авторка це змогла передати от навіть у книзі через його репліки, що він там більше слухає, відповідає там більш стисло. Це така, знаєте, стриманість. Мені теж дуже подобається, коли така є стримана риса характеру. Тому що я не дуже стримана.
Ти нестримана людина.
І якщо дві таких нестриманих людини е, пересікаються на одній жилплощі, <laughs> тоді трошки це негарно закінчується. Мабуть, тому мені так сподобалася ця його риса характера, і він, в принципі, да, як герой, як книжковий хлопець.
І він так спілкується з усіма, не лише з Інді. Там видно і в наступних частинах теж. Класно, до речі, вміє добрати слова і сказати, знаєте, щоб воно так от раз і прям в серце потрапляє. От я навіть можу зачитати оцю фразу, її, кстати, рознесли там по всім паблікам, це одна із таких топових фраз, що ти не маєш відмовлятися від того, ким ти є, лише тому, що хтось вважає, що чогось тобі забагато. Нехай піде, знайде собі іншу. От я вже довго живу з думкою про те, що якщо це дійсно ваша людина, її буде влаштовувати те, яка ви людина. Ви можете змінюватись разом, але якісь такі базові риси, там, наприклад, там, я дуже говірка. Якщо комусь не подобаються говіркі дівчата, то нам одразу вже не по дорозі і не потрібно себе пересилювати. Як би сильно ми там не подобались одне одному, нічого з цього не вийде. Виникне якась така синергія між вами, що вам буде комфортно одне з одним, вас не будуть бісити прямо уже так, щоб аж трусило якісь риси характеру. Оце от те, до чого потрібно насправді рухатись. Тому що змінювати себе під кожну людину, ну come on тоді, що, що тоді лишиться? Треба бути собою. Я вже про це трошки говорила і в огляді на «Вище неба», це відео вже на каналі, до речі. Якщо не бачили, то подивіться. Там теж такий самий розбір героїв і глибини самої книги. Окреме, окреме таке задоволення, буквально три слова, які сказав Раян. Ви знаєте вже, що вони живуть разом, і Інді там в певний момент він їй каже, там, не плати за оренду, і вона хоче щось корисне все одно робити, і каже, я можу щось робити, там, наприклад, відповідати за їжу, чи, наприклад, допомагати тобі з пранням. На що він їй каже, ти не моя мама. І я просто, всьо, <laughs> всьо, ти вже, ти, ти мій хлопець, можна, давай одружимось, будь ласка. І от здавалося би, чому, чому така проста фраза, які емоції мене викликала? Я просто така завтикала аж там і почала зразу думати, згадувати. Ну, тому що час від часу в стосунках я відчувала, що моя цінність починається і закінчується от якраз на цих побутових справах. Але не відчувала, що мене цінують як особистість, як людину, як жінку. Бачите, от проста така фраза, а вона піднімає в мене там вже якісь рефлексію і відкриває там, чому саме там я відчувала себе там, може, недостатньою. Тому що за якісь такі речі тебе цінували, а не за те, яка ти особистість. Ще такий момент, що наш герой, він притримується целібату. Чому саме, як саме, ви теж дізнаєтеся вже із книги. Ну, що я можу сказати? Часом, я думаю, це може бути навіть і корисно, тому що він був повністю сфокусований на роботі, на грі, на те, щоб стати кращим капітаном для своєї команди, бо це перший був сезон в книзі, коли він отримав капітанське звання. Але таке от, з одного боку, це фокус на цілях, не розпилюєшся, краще там бути самому, чим з ким попало, а з іншого боку, ну це явно про страх близькості було.
І він був цей страх вже не лише там тілесної, фізичної близькості, а і душевної. Ну, класно, що герої прям допомогли одне одному і там все закінчиться гарно. А якщо б не гарно закінчилося, то я б не читала. І плавно переходимо вже до глибоких сенсів, які я побачила в цій книзі. Це уроки, які я засвоїла і хочу їх також прожити, використати у житті. Перший сенс – це те, що стосунки Інді та Раяна, вони допомогли йому пропрацювати свої минулі травми. В нього була там дуже драматична ситуація, ви теж про це дізнаєтесь в книзі, він розповість про це Інді. Небагато людей там про це знали взагалі в його житті. І це його сильно змінило. Так от Інді допомогла йому знайти себе справжнього, повернутися до того стану душевного, яким його пам'ятали його друзі, його сім'я, позбутися оцього якогось соціопатичного стану, бажання ізолюватися постійно від усіх і відгородитися, знаєте, такі от, в даному випадку вже не я dead inside, а він був dead inside. Наступне – це оця тема балансу між роботою і особистим життям, бо йому здавалося, що якщо в нього буде особисте життя, то він буде гірше грати. Дуже багато часу там спортсмени професійної ліги, я так розумію, витрачають на тренування, на ігри. Це там вісім чи дев'ять місяців вони постійно їздять на різні матчі. І от йому здавалося, що якщо буде дівчина, то він там буде витрачати на неї час, ресурс, і все тоді вже не буде стільки фокусу на роботі. І в даній книзі розбивається цей міф, бо я теж довгий час так вважала, що стосунки, вони відволікають там від чогось, да? Особливо, звісно, якщо це якісь деструктивні стосунки, коли ти тільки те й робиш, що на качелях катаєшся, замість того, щоб отримувати насолоду одне від одного. І от тут підкреслюється момент, що з правильною людиною ви, навпаки, будете цей ресурс отримувати, станете сильніше, і на роботі, звісно, це теж відобразиться і тільки в плюс. Наступний сенс – це піклування. Я вже казала, що Інді, вона така, знаєте, самовіддачою дуже дівчина, і Раян теж вміє піклуватися. Так от ця книга, вона вся от про це піклування. Якщо спостерігати за ними, то видно, і наскільки вони уважні та люблячі партнери. Тут, знову ж таки, можливо, через те, що вони обидва хотіли дітей. От якщо люди взагалі хочуть дітей, це багато про що каже. Такі люди, вони дійсно хочуть віддавати любов, хочуть піклуватися. Я ще згадала фільм «Знайомтесь, Джо Блек», коли читала цю книгу, і коли от до мене дійшло, що це все таке от про піклування, по, про його різні прояви. На самому початку фільму, якщо ви не бачили, подивіться, Джо Блек – це дуже класне кіно. І там ще молодий Бред Піт, дівчатки. На самому початку головний герой Бред Піт знайомиться з головною героїнею. В них там теж зав'язується розмова, вони там спілкуються про стосунки. І от він каже те, що уяви, ніби ми одружені, я би своїй там дружині дав все, що б вона хотіла, я би піклувався про неї, вона би піклувалася про мене.
Я так запам'ятала цю фразу. От, знаєте, проходять роки, а вона десь там відкладена в голові. І от саме в цій книзі я заново її пережила. Звісно, для кожної людини піклування виражається якось по-своєму, очікуємо ми різне. Але наявність піклування як такого в стосунках, ну це каже про глибокі почуття. Наступний сенс – це, знаєте, бажання всім догодити. От Інді була саме такою. Вона хотіла догодити кожному, щоб всі її друзі е, там були в захваті, яку там вона класну якусь там вечірку для них організувала, чи яка вона класна подруга. І це теж вже перегинає трохи палку, вже немає балансу, коли ти ціною власного щастя і благополуччя намагаєшся зробити добре іншим. А якщо такі друзі, які будуть ображатися на те, що ти там щось не зробив по їхньому проханню чи не виправдав їх очікування, то варто тоді подумати, що це за друзі насправді, тому що адекватна людина, вона б не стала вас примушувати робити те, що шкодить вам особисто. Гумор в цій книзі також присутній. Ми постійно бачимо взаємодію Інді та Раяна, наскільки вони різні люди. І, знаєте, смішна така взаємодія між ними, коли вони починають там суперечки якісь там з приводу того, як потрібно книжки розкладати, чи які книжки потрібно читати. Найсмішніший момент був, коли Інді готувала Раяна бути її фейковим хлопцем. Наприклад, вона питала в нього, чи вмієш ти гнівно роздувати свої ніздрі, чи вмієш ти розізлитися, стиснути свою щелепу і прямо так, щоб гуляла твоя <laughs> щелепа. І це було смішно, тому що він прям такий, знаєте, ну, ого, не знаю навіть, що сказати, типу, що ти читаєш, що це за такі книжки, такі, що за дурня. Саме смішне ще було, чи вмієш ти, каже, гарчати? Гарчати. А потім, чи вмієш ти зробити так, так, щоб твій погляд, він темнішав? Я думаю, ну, блін, але це так часто в книжках зустрічається. Дійсно, там описують головного героя, там, коли він там розізлився, і так і пишуть, там він спохмурнів, його погляд протемнішав. Тако, щоб хлопці це читали. Я не знаю, це от, може, це через то це фентезі, знаєте, тому що таке в житті я не бачила ні разу, щоб погляд темнішав. Ну, але ладно, дівчатки, ми через то читаємо, да, ці книжки. Це, це з одного боку забавно і, мабуть, такі яскраві описи, вони додають, знаєте, чуттєвості. І в кінці, до речі, там у Раяна темнішав погляд, і я думаю, це Ліз Томфорд, може, просто <laughs> прикольнулася з нас вже, але там в нього все вийшло, його Інді гарно підготувала. В книзі є у нас секс-сцени. Описані вони нормально, в принципі, трошки не такі, як у «Вище неба», я б сказала, трохи спокійніші. Там через цей целібат, якого дотримувався Райан, взагалі такі, знаєте, перші сцени, вони трохи кріпові, як на мене, але, ну, окей, так було треба. Прочитаєте, я не буду вам спойлерити, прочитаєте, дізнаєтесь. Я помітила вже от на другій частині, що у Ліз Томфорд в неї якась обсесія, мабуть, на цій темі, знаєте, сісти на обличчя і обхватити ногами стегна. От все починається з цього. Ну ладно, там сісти на обличчя там не одразу, там трохи пізніше, але от з цими стегнами все там Таке враження, що ця авторка, вона, знаєте, так пересувається по життю, <laughs> і тому їй так прям сильно, сильно дуже цього хочеться. Всі пари, і в третій книзі так само, всі там з цими стегнами обхоплюють, зажимають там. Якщо ви теж помітили таку динаміку, ставте плюсик в коментарях. І взагалі, якщо досі дивитесь це відео, будь ласка, поставте лайк, якийсь не можете написати коментар, як вам головні герої. Це дуже мотивує мене знімати нові відео і допоможе мені в просуванні мого каналу. Ще класно, що ми дізналися історію Стіві та Зандерса. Такі, знаєте, легенькі вприски були про те, як там у них справи, впродовж розповіді вже про Інді та Раяна. Мені дуже подобається такий стиль, коли для другої частини Стіві та Зандерса там немає сюжету і не потрібно, знаєте, псувати, але ось так легенько дізнатися, як там вони, які там події відбуваються. Теж не хочу спойлерити, хто прочитав, ви знаєте, про що я. Ось такі мої враження про цю книгу. Я отримала велике задоволення при підготовці до цього відео, продивлялася книгу ще раз, згадувала про головних героїв, знаєте, ті відчуття всі, які в мене це викликало. Так що прям, як наче ще раз це прожила, я думаю, я прочитаю її ще раз трохи пізніше. Хай історія усядеться, і я там щось нове для себе відкрию, це однозначно. Якщо ви теж читали «Правильне рішення», напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам ця книга, чи краще вона за «Вище неба», чи гірше. Мені здається, що її недооцінюють, і більшість кажуть, що це не дуже частина в порівнянні з першою. Скоро я зніму відео і на третю частину «Спіймана», і дуже сподіваюся, що і четверту вже зможуть видати, бо там вже і п'ята частина виходить буквально ось двадцятого травня. Дякую, що подивилися. Побачимось у наступних відео. Па-па!